Fiat Doblo на ремонт. Ремонтував я вже цей автомобіль півтора роки тому. В общем, повилазили отакі моменти. От тут тут рижіє. На той час, коли я її робив машинку, там все було класно, не було корозії. Ну от показує практика, що наружку зробили, внутрішня частина була все ок, і почало лізти. Так, звідси трошки друга ситуація. Тут вилазить от сюди, чи це непонятно, що там. Отак. Розпакую, подивлюсь, поймем, що там і чого, яка причина. Так, пішли дивитися. От куди ноги ростуть. М-м-м. Видно? Так, ну не мригай. Видно, да? Розпакував. Маємо таку картину. В общем, наносив я сюди антигравій. Білий це ґрунт. І вон під ґрунтом білим. Зеленкуватий такий відтінок, це кислотний ґрунт. В общем, бачите, як корозія себе проявила. Тут уже була корозія. Півтора роки. І вона обратно лізе. Ну тут ще треба зараз докупатися до істини. Можливо, це вже зсередини лізе. Тут треба варити. На жаль, метал, сквозна корозія. І це все лізе зсередини. Бачиш? А, ну, фокусуйся. І от дирочки. Це все отвори. Метал гнилий зсередини, і воно лізе наружу. Звідси зачистив, але ж якщо от сюди глянуть, бачиш, там уже металу немає, воно все гниле там. Ну і така тут корозія. Далі вище по арки йде. По-хорошому тут уварювати.
Тому що, тому що, тому що. Це, це ненадовго. Це до весни. Ну і на цьому ремонт поки що завершений. Загрунтував. По-хорошому тут треба переварювати. Власник вирішить, що робити. Тоді буду далі займатися. Продовжую фі- з фіатом роботу. В общем, вчора законсервував, загрунтував. Ну і власник мався їхати на переварку порогів. В общем, певний період прийшов, подумали, подумали, чи власник подумав, сказав мікроотвори оловом і на цьому все. Звісно, я рекомендував переварити, тому що метала зсередини немає. Якщо вже пішли в трьох місцях дирки, в чотирьох, навіть під низом, олово до пори до времени. В другому місці проб'є і буде та сама какашка. Так що власник попереджений, що тут гарантії ніякої. Значить, робимо так, як він хоче. Змив ґрунт. Ще раз отпіч- отпісочив, щоб у нас в порах все було чисто. Отак виглядає. Хорошо. Надо буде застукати. Це все діло. Зробити таку типу ямку, щоб там олово залишилось. Ну і потім антигравій. Ну, металу вже немає. Це я легенько б'ю. Так, все, розматував зону. Заплавив оловом, залудив. Так, і тут залудив. Знизу не вийде, тому що олово падає вниз, а не наверх. Так що там так і останеться. Можливо, чимось зашпаклюю. Скловолокно. Так, звідси так. Максимально пропісочив. Тут також пропісочив. Прийняли рішення отвори залудить, а там як буде в майбутньому. Далі зачистив внутрішню частину. Ну, це вже, як кажуть, клієнту бонусом. Про внутрянку не домовлялись, але я вирішив йому зробити. Отут отак.
Зачистив. Так. Бо казав клієнт, а воно тобі треба. Ну, скажімо так, я вирішив зробити. Тут зачистив, була корозія. Тут полочку зачистив, була корозія. Можливо, антигравієм пройдусь кантик, щоб менш пісочилось. Ну і на цьому все. Так, готово. Кислоту наніс в один мокрий закритий шар. Тут, ну і от там, не знаю. Видно вам, не видно. І отут, якщо видно. В общем, сушим. Мокрий ґрунт залив П С-ку. В общем, скотчем обмотав. Буде без стакана основного. Дуже зручно буду наносити із біларії і вата. Значить, отак робимо. Оп. Видно, да? Чіпляємо на пістолет і в незручних зонах ґрунтуємо. Залазимо куди хочеш. Зараз покажу, як це буде виглядати. А виглядає це отак. Оп. Скотч для того, щоб стаканчик про всяк випадок не розпакувався. Можна і отак фарбувати, і боком, і залізти під арку буде дуже зручно. Це якась срака. Видно. Що це може бути? Змиваємо нахер його, блядь. Заново кислота, мокрий ґрунт, капець. Так, ну що, друзі, другий день. Антигравій вже висох. Отак виглядає. Зараз перечухую оп, оцю зону. Підрівняю трошки, провірю на окантовку. І все фарбуємо. Ну, помімо того, що готовимо цю всю зону під фарбування. Готово, обклеївся. Отак виглядає обклейка.
Так, у мене в цьому місці протірчик. Тут треба обережно, буду, мабуть, фарбувати через фен з прогрівом елемента, бо там підірве по-любому. Так, планував переход десь отут робити, а потім між лючком. Там дві малих зони, я думаю, що повинно вийти. Так, вм'ятини видають себе зовсім по-другому, типу п'ятна темні. Туди базою я не доходив. Так. Антигравій. Так виглядає. І сама зона ремонту. Ну, тимчасово, як я казав, ненадовго хватить. Ну, наскільки хватить, наскільки і хватить. Отак. Лаком між лючок. А оці вм'ятини раз, і отут я їх не трогав. Ну, по понятних причинах, бо там зона розтушовки лака. Добавилась робота по фіату. В общем, надо заантикорить підкрилки задні. Я тут уже трохи почистив. Отак. І там отак. В общем, антикором треба задути. І з тої сторони також. Привіз, привезли мені отаку штуку. Цією штукою буду антикорити. І праву сторону за подтасовку. Тут уже хтось антикорив, щось робив. Не знаю, мабуть, на грязь. Бо все воно тут отак облазить. Видно, да? Коротше, я вимив гарно хімією, вичистив. Отам. Отам. Отам би воно не ржавіло. Аби обробили його там перед тим, як закатувати оцею хернею бітумом. Ну все, продовжую роботу. Продовжую роботу з фіатом. Отак виглядає обклейка. Значить, кайомочку ще одну роблю. І у нас тут буде чорний, чорний бітумний состав. Чи антигравійний. І повністю зараз закатую це все діло. Зараз кислотником пройдуся ці всі моменти і на кислотник наношу. З тої сторони зараз покажу. Так само буде. У нас оцей бортик буде в чорному антигравію герметику. Так. І тут Буде оброблено. Оброблено буде так, як просив власник. Ну, це вже на всі гроші. Дивіться. Антигравій плюс кайомка пофарбована в колір кузова. По красоті на всі гроші. Пішли сюди. Аналогічно тут так само. Ця арка фарбована. Ще раз пройшовся антигравієм. Ну і ще раз зафарбував. І тепер все гарненько. Все бімба. Все. До завтра сохне. У нас сьогодні що? У нас сьогодні десять минут дванадцятого. На добраніч.